Добрий вечір, шановні колеги. Сьогодні на засіданні нашої комісії з питань депутатської діяльності, етики, законності, регламенту, інвестицій, фінансування та планування бюджету присутній міський голова Юрій Петрович, присутній секретар міської ради Олег Омелянович, заступник міського голови Святослав Анатолійович, керуючий справами Микола Орестович і наші колеги-депутати.
Добрий вечір. Добрий вечір.
В нашій комісії, щоб розпочати діяльність нашої комісії, в першу чергу нам необхідно вибрати секретаря комісії. Пропоную Ігоря Володимировича. Хто за, прошу голосувати. Прийнято одноголосно. Добре, тоді приступаємо до роботи. Значить, перше питання про затвердження звіту по виконанню бюджету Самбірської міської територіальної громади за 2024 рік. Раїса Григорівна, будь ласка.
Керуючись підпунктом 23 пункту 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, ми зобов'язані сесійно затвердити звіт про виконання бюджету за попередній рік, тобто за 24 рік. До місцевого бюджету за 24 рік надійшло всього доходів в сумі 456 мільйонів 981 тисяча гривень, в тому числі за загальним фондом 426 177, спеціальним фондом 30 мільйонів 804 і проведено видатків в сумі 509 мільйонів 142 тисячі 600 гривень, за загальним фондом 446 мільйонів 269 тисяч та спеціальним фондом 62 мільйони 873,5 тисячі гривнів. Наш місцевий бюджет за минулий рік виконаний на 101,5%. Виконаний він в розрізі всіх видів податків без винятку. І видаткова частина, ми вийшли на кінець року з нульовою кредиторкою по всіх статтях, захищених і незахищених. Наш бюджет виконаний. Окрім того, залишився вільний залишок на кінець року в розмірі 8 мільйонів гривень. Прошу звіт підтримати і подати на розгляд сесії.
Будуть запитання?
Є перевиконання, то все добре.
Тоді прошу голосувати. Ігор Володимирович.
За.
Володимир Іванович.
За.
І я за. Прийнято одноголосно. Добре, дякуємо. Далі. Про внесення змін до бюджету Самбірської міської територіальної громади на 2025 рік. Раїса Григорівна, будь ласка.
Проектом рішення передбачено якраз спрямування розподіл вільних залишків, які утворилися на кінець року, а також які були і по спецфонду, і по загальному фонду, а також передбачено кошти на співфінансування проєктів. А саме, керуючись пунктом 22.8 Прикінцевих положень Бюджетного кодексу щодо розподілу вільного залишку в умовах військового стану, відповідно до додатку 2 цього нашого проекту рішення передбачається 8 мільйонів 070, 8 мільйонів 070 70 тисяч 371 гривня до розподілу. На що ж мають розподілятися вільні залишки? В першу чергу, відповідно до того пункту 22.8 Прикінцевих положень, ми маємо забезпечувати в повному обсязі виплату заробітної плати, енергоносіїв, захищених статів і, окрім того, ми маємо передбачати кошти на підтримку сил безпеки і оборони. Проектом рішення пропонується 5,5 мільйони на підтримку Збройних сил України. Окрім того, передбачається субвенція на регіональний сервісний центр в розрізі 500 тисяч гривнів, податкову нашу службу, податкову службу державну 50 тисяч по програмі і на санепідемстанцію 55 тисяч гривнів. Окрім того, цей залишок дозволяється спрямувати, і ми спрямовуємо на будівництво укриття при ліцею «Лідер» 2,5 мільйони гривнів, а також співфінансування проекту, який проводиться за рахунок коштів ЮНІСЕФ по первинці 470 тисяч гривнів, по наших загальноосвітніх школах 498 тисяч гривнів, дошкільних навчальних закладах 392 тисячі гривнів, на територіальний центр 100 тисяч гривнів на газопостачання, фінансова підтримка водоканалу 500 тисяч гривнів, співфінансування на нову українську школу відповідно до постанови Кабінету міністрів передбачено 1 690 000, наше співфінансування 170 тисяч гривнів. Також <coughs> пропонується розподіл бюджету розвитку, який ми передбачили при затвердженні бюджету 4 мільйонів, а це благоустрій території в'їзду і виїзду міського кладовища 500 тисяч гривнів, тротуарне покриття по ДЦК 1,5 мільйона гривнів і придбання модульної конструкції порядка 900 тисяч гривнів.
Окрім того, в кінці року нам надійшла субвенція в спеціальний фонд на харчування учнів перших-четвертих класів у розмірі 4 мільйони 442 тисячі гривнів. І 10 тисяч був залишок по інакшій програмі. Ми це все спрямовуємо в цьому році, знов затверджуємо при бюджеті, вносимо зміни так іби. І фонд охорони навколишнього середовища в нас вже назбирався за кілька років. Це є перехідний залишок в розмірі 1 012 734, спрямовується на такий код 8340, природоохоронні заходи за рахунок цільових фондів. Це і такий загальний фонд. Прошу рішення сесії підтримати і подати на розгляд сесії.
Запитання будуть? Ігор Володимирович.
Нема питань.
Тоді,
Дякую. Перепрошую, я сказала теплокомуненерго 200 тисяч гривень, я не назвала.
а теплокомуненерго? Ага. Добре.
А там по водоканалу 500, так?
Так, 500.
500, 600.
500 чи 600?
500.
Ні, може там якісь, ну, 60 тисяч там десь ще докинути. Мав на якісь всякі документації.
Я не знаю. Тоді з модульної конструкції я зніму її.
Ну, там 60 тисяч. Там.
Тоді 560 тисяч. Так.
Я що писала.
Угу.
Добре, то з тим таким от маленьким доповненням.
Добре, з тим доповненням, що сказав Володимир Іванович, прошу голосувати. Ігор Володимирович, ви?
За.
Я за.
Володимир Іванович, я за. Прийнято одноголосно. Так, слідуюче питання. Про встановлення ставок орендної плати за землю. Хто тут доповідає?
Кириченко.
Кириченко.
Угу. Лариса Григорівна, хочу подякувати, ви, як завжди, лаконічно, чітко, без ніяких.
Я можу вже йти на день народження до дитини.
Будь ласка. Будь ласка.
А я ще тільки одне слово. Ага, ми вже не можемо.
Чекай, тоді я вам скажу, так?
У мене є запитання, шановні колеги, до вас відносно сил оборони.
Я назвала.
Озвучили?
Озвучити, так? Тому що просто
Так.
5,5 мільйонів.
5,5 мільйонів, так.
не чітко просто було щось. І 5,5 мільйонів, так?
Так.
Добре, дякую.
Так, я просто кажу, що
5,5 то є спільно на всі,
Ну, так.
Для Збройних сил.
На всі напрямки.
на збройних, так, Збройних сил.
На всі напрямки.
Ні, тому що це важливо зараз.
Так, от було озвучено.
5,5.
Добре.
Пан Михайло, будь ласка.
Чи можу я бути вільна?
Доброго дня всім. На ваш розгляд пропонується проект рішення про встановлення ставок орендної плати за землю. Враховуючи аудиторський звіт, який був проведено за період з 1.01.2021 року по 31.03.2024 року, пропонуємо встановити з 1.01.2026 року на території Самбірської міської територіальної громади ставки орендної плати згідно з додатком 1. Рішення набирає чинності з 1.01.2026 року. Рішення попереднє від номер 3 від 9 липня 2021 року вважати таким, що втратило чинність з 1.01.2026 року.
То податки будуть з якого сплачуватися?
Що ви змінили?
З 1 січня 26-го?
Зауваження були нам аудиторами по самій, скажімо, структурі рішення попереднього. Там не були враховані цільові призначення, а орієнтоване воно було і встановлювала ставка залежить від площі земельної ділянки. Тобто, станом на сьогодні ми, враховуючи їхні зауваження, розробили проект, який передбачає встановлення ставки не від площі, а від її цільового призначення. І пропонуємо, скажімо, для земель сільськогосподарського призначення встановити ставку 3%, для земель житлового фонду 3%, і всі решта цільові призначення – це 6%.
А всі решта, які можна перечитати?
Всі решта – це земельні ділянки громадської забудови, земельні ділянки природозаповідний фонд, земельні ділянки іншого природоохоронного призначення, земельні ділянки оздоровчого призначення, ділянки рекреаційного призначення, лісогосподарського, водний фонд, земельні ділянки промисловості, ділянки транспорту, земельні ділянки електричних комунікацій, ділянки енергетики і оборони.
Комерція?
Ну, але тут зрозуміло, такі як оборона і чи комунальні, вони будуть за законом звільнятися від...
Але тут трошки, ну, розумієш?
То вимоги аудиторії?
Аудитори, так, вони зробили нам зауваження, просто попереднє рішення вам зачитаю, яким ми сьогодні користуємось.
То трошки, ну, ми то мали обговорити, ми то не обговорили, треба було то говорити.
Воно передбачало для земельних, скажімо, відсоток для земельних ділянок до 200 квадратних метрів була 6 від нормативно-грошової 6%.
Що комерції по одній ціні, а потім переходить.
Від 200 квадратів до 400 було 5%, від 400 квадратів до 1000 квадратів 4% і від 1000 квадратів і більше 3%. Тобто,
Але, Михайло, але то було тільки для комерції, а всі остальні мали табличку там
Тепер буде 6.
ні, то було
диференційовану.
Там щось було один, щось було.
для всіх.
Ні, було
Ні, то тільки для комерції.
Для всіх.
розбито.
А всі.
Ви не плутайте з податками.
Хай буде добре, добре для всіх, добре, добре.
То були податки.
Але Ні, йдемо, але потім, коли йде нарахування, там коефіцієнт, там транспорт мав коефіцієнт 0,5, там ще щось, там 1,2, ну правильно, податки.
Нарахування. Це податки.
А ми що?
А це ставки орендної плати.
То оренда.
Це коли ми передаємо комунальні земельні ділянки в оренду, то при розрахунку орендної плати буде використовуватись ці податки.
Ні, ну добре. Добре, я навіть думаю, то, що ми десь там говорили, що там, де хоч Рудня, що там будемо змінювати цільове призначення, зараз ми як приймемо їм з такими показниками умовно, то я не знаю, чи там хтось захоче до нас взагалі йти. У нас площі великі будуть, то, типу.
Ні, Володимир Іванович, дивися тако, якщо зробили аудитори зауваження, я рахую, що треба.
Ні, то, типу, навіть що зробили аудитори зауваження? Може, там логіка є.
Ну.
Вони, типу, такий як антимонопольний комітет. Типу, чому ми заключаємо кіоску, який на 50 метрів платить там найвищу, маленька площа, а той, хто має там 10 сотиків, менше.
Так. Все менше і менше, так.
І вони сказали, одна для всіх. Ну, десь логіка їхня є, хоча ну так трошки можна посперечатися, умовно. А вже то, що їх під ці один податок всі, і транспорт, і там хай буде там якась там промисловість, і ще щось, що ми їм лупимо 6% від вартості земельної ділянки, ну я б сказав, що тут диференційовано може треба підійти.
Але той житловий фонд був?
Ну, у нас в
І житловий, ну,
І житловий, і село, ліс.
більшості це оренда.
для житла 3.
Я ще раз підкреслю,
Три.
Оренда.
оренда, не податок. Оренда в нас заключається в більшості це комерційні землі. З житла у нас заключено буквально 2-3 договори в рік, не більше. По СГ землях у нас не заключений жоден договір станом на сьогодні.
Але будуть заключати колись, ні?
Ну,
І
Ну, але ми хочемо, щоб заключали.
у нас нема таких дуже земель. У нас була енергетика, це під стовпами ми от заключали такі, там група договорів була по
Добре, а ще...
як платять, а вони добряче заробляють.
території. Вони...
Добре, а як можна питання? А лісове господарство? Ти вже говорила, теж там гроші.
Ні, там і рекреаційні, ще щось там.
І там рекреаційне.
Ну,
Ну, так, типа парк.
Але є парк, але дивіться, є ж то є Галсільліс.
я от не знаю, чесно кажучи, до кінця. Ну,
Ну.
Це державна структура, ми не заключаємо з ними договір оренди.
не будуть.
Але земля наша, комунальна.
Оренда. Якщо ми передаємо земельну ділянку в оренду, тоді так. Тоді ці податки будуть враховуватися з коефіцієнтом.
Але то виходить, що вони користуються нашою землею, а ми нічого в них не беремо.
Ні, це та не наша це земля, тому що це державне підприємство,
То їхня галсільлісу. Земля там, де ліс.
лісовий фонд це державні землі.
Це комунальна власність.
Державні.
А тут під житло 3% лишається, так?
Та не може бути, в них є по території мапа.
Під житло 3, типу, так?
Так.
І ще що під 3?
І СГ землі. Ну, це умовно, якщо хтось візьме земельну ділянку в межах ОТГ, там, скажімо, під садівництво або...
Ну, для комерції 6% то найбільшу площу.
Ну там буде дуже важко платити, якщо велика територія.
Не суттєво. Платити.
Я ж
Дуже суттєво.
Тому що велика
кажу, ну,
Якщо
територія, там була ставка, напевно, 5, 4, 3,
було 3. Ні, так.
Так.
йшло донизу, а тут зараз 6 буде.
Так.
Тут таке буде в 2-3
Ну, так, ну, то...
Для великих ділянок буде, скажімо,
рази більше.
І просто той, хто платить, зараз ми йому ще дві цеглинки доставили, а хто не платить, то, ну, розумієш?
відчутно.
Хто не заключив угоду, то ж там кажуть, їздять там, заставляють, де міжрайбази, де ще щось заставляють. Застав їх зараз, як він собі порахує, що він має платити 10 тисяч, а має платити 20 тисяч.
Він собі зараз буде зараз далі не буде платити.
Добре, а може це питання, наприклад, відкласти його там до
То важко, ми собі так, щоб не то.
до вивчення.
розгляду?
Я чому говорю?
Тоді приймали на галярню, як я казала.
Наприклад, провести першу роботу, наприклад, з тими, кого треба залучити.
Так, чисто так, ну, акуратно. Ні, або вибрати хоча б той, знаєш, специфіка, скільки в нас є там платників, які там більше 10 сотків, скільки таких. Ну, можливо, ми зробимо якусь градацію, не всім 6, а можливо там от, по тих табличках 5, 4 там вибрати, може 7, 8, я не знаю.
Ну, є на Михайло Петрович, а можна було.
То є в межах населеного пункту чи поза межами?
Межах. І поза межах, все.
Це не враховується в межах, за межах.
А можна, якщо більше береш, щоб менше платив? Ну, так
А то так
Ну, так
як було.
було, так було.
Ні, ну там вони казали тепер
було, а
Ну, вони якраз на цьому акцентували, що відсоток маємо, скажімо, встановлювати залежить від цільового призначення, як використовується, умовно, земельна ділянка, а не від площі.
кваліфікацію зробити.
Тут, бо виходить так, що за одним і тим самим цільовим призначенням під магазином, умовно, але будуть поряд два різних площі магазини, різні ставки в договорі, і це не зовсім коректно.
Ні, ну ми там забили до 200, до 400.
Тому що земельна ділянка, ну, береться нормативна грошова оцінка, і вже від неї рахується ну, відсоток для оренди.
І нормативно грошової.
І вже нормативна вона враховує і розміщення ділянки, тобто чим далі від центральної частини до околиць, вона буде нижчою. І відповідно, якщо говорити про Клинівку, там є вже нижча сама вартість землі оцінки, і я думаю, що...
І що робити?
Ну, можливо, на другий раз є пропозиція. Я би пропонував трошки, ну, довивчити, то що десь колеги кажуть.
Тут аналіз запросто можна провести, тому що перелік орендарів ми маємо. Він є вичерпний, він на сьогоднішній день сталий. Я, на жаль, не готовий до розмови. Але тут можна провести. І тому кожному переліку орендарів видно, які є ставки. Тут можна дуже легко проаналізувати, яку категорію воно зачіпить, а яку категорію дуже зачіпить.
Так. Ігор Володимирович, якщо можете, так, візьміть десь якусь ту статистику разом з фінвідділом.
Та то так.
Ну, ні, там
Ну, як можна,
дивіться, я знов.
Щоб воно не
питання сьогодні, на
тоді
задушило.
майбутнє.
підтримую то теж Омеляновича, можливо, треба не перенести то питання до глобальнішого вивчення.
Щоб воно як не задушить місцевих фермерів, щоб воно вдарить.
Вивчити раз, а по-друге, наприклад, якщо ми вже десь в кулуарах розмовляли про тих перспективних, яких ми хочемо залучити, щоб ми їх попросту не відлякали, ще навіть не прийшовши сюди, розумієте?
Так, щоб ми їх не відлякали, так.
А далі вже ситуація вже буде зовсім інша.
Ну, бо там навіть, наприклад, там озера чи ще щось, там воно підпадає під якусь там рекреацію, там площа буде велика, їм влупити 6%, ну, то ми їх водний фонд, а навколо нього земля не буде водний фонд.
Ні, буде водний фонд там.
Тут буде катастрофа для тої зони під промисловість.
А на нього вже буде яка комерція 6%, то буде така.
Так. Так.
Добре, ну а ті навіть наші місцеві фермери, то ми їх задушимо,
Ну, скільки у нас із фермерів заключений договір?
То там 3%.
Вони не мають комунальних земель в оренду.
а то тільки йдеться про комунальне.
Так.
Тут Самбір скільки має? 18 зон, так? Якщо я пам'ятаю, так?
Ну, так.
Ну, так як мені Галя, моя та працівниця, пояснює. І кожна зона має свою нормативну грошову оцінку. Особливо там, де промисловість, там вона висока. І ті 6% дуже вдарять по ним.
Так.
Дуже вдарить по ним.
По заводах, наприклад, там, ну.
Дуже. Я не знаю, може то справедливо, я
Добре, фермерське
А в селі магазин
озвучую.
господарство, я не знаю, воно ж не приватизоване фермерське господарство.
теж?
Ну, у нас немає станом на сьогодні заключеного договору з жодним.
Вона немає.
Давайте все ж таки вивчимо це питання докладніше, якщо.
Так, тому що, ну добре, ми, наприклад, хочемо, щоб всі фермери дозаключили. Ми мусимо їх чимось той, ми їм покажемо.
А що заключити? Ми ж їм, ну, не маємо таких земель.
Ну то договір немає.
Ні, та вони не використовують.
Та ні, землі в нас є, наприклад, на території села є купа комунальної власності.
Ну є, але то резерв, він взагалі, ну, аукціон, то зовсім інша історія.
Добре, ну одним словом це. Давайте ту пропозицію, що ми зразу обговорили, щоб ще довивчити, ну, я десь то підтримую ту пропозицію.
Що, ставимо питання на довивчення питання?
Ну так, ну може, а можемо проголосувати там, не знаю, ну, якщо ми зараз його скажемо не до вивчення, то має йти на сесію реально.
Ну, воно і реально піде на сесію. Тому ми просто на сесії тоді прийняли.
Може ми зняти його? Та ми не встигнемо там до сесії.
Та ми потім на сесії вивчимо.
Ні, та просто нехай комісію ви там, ну, моя думка,
Може зняти його зараз з комісії?
Так.
з розгляду комісії зняти і вже тоді на сесії просто оголосити, що питання на комісії не було.
Питання було, але.
І, ну, але знову ж за погодження хай.
Ну я не знаю, чесно.
Ну,
Приймайте рішення.
Так, хай перед сесією
Став як
Ні, я би казав тако, якщо така ситуація, на сесію ставити, а там далі хай депутати приймають рішення, голосують так чи не так.
комісія вирішить, так.
Щоб на сесію йшло, а далі це.
Хтось стане пропозицію, так.
Воно на сесію нехай йде, тому що воно вже висить на тому, а далі депутати
Ага.
Да.
приймають рішення.
ну, але все рівно ж у вас мусить бути рішення
Давайте ще до завтра подумаємо.
Або Ярослав став, так, що до
комісії або негативне, або позитивне.
Або позитивне, або
вивчення.
Ні,
негативне.
Ми можемо утриматися від того.
Ярослав, ми отримали
Або голова
Ми можемо і утриматися.
І просто вже під час доповіді
так.
А під час сесії хай
сказати, що
Сказати, утрималися.
депутати приймають рішення.
так. Висновок комісії такий-то, такий-то.
А буде там доповідь, що ми утрималися.
Ігор Володимирович, ваше.
Що, утримаємося?
Та я так думаю.
Давайте утримаємо.
Добре, утримався.
Володимир Іванович.
Утримався.
Утримався. Троє утрималися. Добре, дякую.
Дякую.
Але питання йде на сесію. Слідуюче питання про звільнення від оплати за харчування дітей з сімей, які опинилися у важких матеріально-побутових умовах проживання та дітей, батьки яких або особи, які їх заміняють, перебували та перебувають у складі ЗСУ. Богдан Ярославович, будь ласка.
Значить, відділ освіти просить звільнити від оплати за харчування дітей, які перебувають в важких, батьки, які перебувають в важких сімейних умовах і учасники бойових дій. Загальна кількість дітей, які ми просимо, 6 чоловік. Із них 4 – це є 13-й садок, один Самбірський ліцей «Лідер» і одна гімназія Шевченка. Значить, документи бойових дій всі є на місці. Загальну цифру людей, які ми маємо звільнених на сьогоднішній день. Значить, ми маємо звільнених по школах. Так, по школах погано надруковано. По школах 852 дитини, по садках ми маємо 337. Процентне відношення 19,6 це ми маємо звільнених від оплати в середніх школах і 34,5 це по садках. Така у нас картина на сьогоднішній день. Як ми бачимо, порівняно із останньою сесією, збільшення на 6 дітей від
Я думаю, тут питань ніяких немає. Хто за дане питання, прошу голосувати. Ігор Володимирович,
За.
За.
Володимир Іванович, я за. Прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую вам. Можна йти, Дмитро. Щасливо вам.
Слідуюче питання. Про затвердження програми забезпечення заходів у сфері державної безпеки України та ефективної діяльності управління Служби безпеки України в Львівській області на 25-26 роки.
Світлана Степанівна виходила.
Руслан Степанов.
Це, напевно, є.
Ні, є вона тут.
Можна? Добрий день.
Добрий день. Слухаю, Степан.
Можна, шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про забезпечення заходів у сфері державної безпеки України та ефективного управління діяльності управління Служби безпеки України у Львівській області на 25-26 роки.
Будь ласка.
Враховуючи звернення Самбірського відділення, дана програма затверджується на 25-26 роки, кошти в межах затверджених бюджетних асигнувань. Тобто тут коштів немає, сам інструмент проведення видатків. Можна і капітальні, можна і поточні.
Зрозуміло. Хто за дане питання? Ігор Володимирович.
За програму, а там вже по...
Так, за програму.
Я за. За. Підтримую.
Володимир Іванович.
За.
Я за. Прийнято одноголосно. Так, слідуюче питання.
Наступний проект рішення про затвердження програми забезпечення виконання судових рішень, виконавчих документів, інших непередбачених видатків комунального некомерційного підприємства Самбірської міської ради «Стоматологічна поліклініка» на 2025-2026 роки. Дане підприємство перебуває в стані припинення діяльності, ідуть судові розгляди, практично судові позови, які були подані до стоматологічної поліклініки, не задоволені. Ну, суди в нашу користь прийняли рішення, але можуть виникнути різні ситуації щодо судових витрат, тому така програма потрібна. Коштів тут живих немає в межах затверджених бюджетних асигнувань для того, щоб завершити процедуру ліквідації цього підприємства.
Зрозуміло. Я думаю, що запитань не буде нікого.
Ну.
Юрій Володимирович.
За. Підтримую.
Володимир Іванович.
За.
Я за. Прийнято одноголосно. Слідуюче питання.
Наступне проект рішення про внесення змін та доповнень до програми фінансової підтримки 8-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Львівській області на 2024-2025 роки. Ця програма дійсна, чинна, до неї вносяться ще завдання, такі як придбання паливно-мастильних матеріалів і інших матеріалів, поточні видатки, також кошти в межах затверджених бюджетних асигнувань.
Зрозуміло. Ігор Володимирович, Володимир Іванович.
За.
За.
За, прийнято. Одноголосно. Слідуюча програма.
Внести зміни та доповнення до програми фінансової підтримки регіонального сервісного центру, головного сервісного центру МВС у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатських областях, філія головного сервісного центру МВС на 24-25 роки, додаток 1 до рішення Самбірської міської ради від 17 грудня 2024 року. А саме викласти розділ 4 заходи з виконання програми в новій редакції згідно додатків. Тут доповнюється закупівля комп'ютерного обладнання, в тому числі джерело безперебійного живлення, автоматизоване робоче місце, багатофункціональний пристрій для друку, джерело безперебійного живлення, капітальні видатки та поточні видатки, також коштів живих немає в межах затверджених бюджетних асигнувань.
Зрозуміло. Ігор Володимирович, Володимир Іванович.
За.
За.
Я за, прийнято одноголосно. Слідуюче питання.
Наступний проект рішення про затвердження програми фінансової підтримки військової частини А0807 на 25 рік в новій редакції згідно додатку. Це є капітальний ремонт сховища для техніки, озброєння військового майна номер 1738, місто Самбір, вулиця Франка, 31, в тому числі видання проектно-кошторисної документації, експертизи, технічного нагляду, інших заходів, необхідних для реалізації заходу програми. Обсяг коштів у межах затверджених бюджетних асигнувань.
Тут зрозуміло. Ігор Володимирович, Володимир Іванович.
За.
За.
За, прийнято одноголосно. Слідуюче питання.
Аналогічно програма фінансової підтримки Головного управління Національної поліції у Львівській області на 25 рік. Також кошти у межах затверджених бюджетних асигнувань. Є основний такий пункт, до якого вони, по якому робили запит, це забезпечення діяльності батальйону поліції особливого призначення КОРД, Стрілецький, Головного управління Національної поліції у Львівській області. Ну, тобто кошти в межах затверджених бюджетних асигнувань.
Хто за дане питання, прошу голосувати. Хто за, Ігор Володимирович, Володимир Іванович.
За.
За.
Я за, прийнято одноголосно. Слідуюче питання.
Наступний проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення Самбірської міської ради від 17 грудня 2024 року номер 5 про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік. Пропонується доповнити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів, а саме прийняти положення про тимчасове користування окремими конструктивними елементами благоустрою комунальної власності Самбірської міської територіальної громади для розміщення відкритих літніх майданчиків біля закладів ресторанного господарства та для лоткової роздрібної торгівлі.
Ми щорічно, що приймаємо, то що на вулиці, так?
Так, але то літні майданчики це.
Ми просто на МАФи маємо інше положення, яке вимагає обов'язково паспорт прив'язки, а тут буде схема розміщення та погодження відповідними структурами у разі приєднання до мереж. Тобто, ну, таке простіше рішення для сезонної торгівлі.
Нас взяли за основу Дрогобицька міська рада.
Для сезонної торгівлі.
Юрій Володимирович, Володимир Іванович,
За.
За.
я за. Прийнято одноголосно.
І наступний ну, цей проект рішення, і оцей, який я буду доповідати, наступний, ці проекти рішення будуть дотримані процедури регуляторної політики, вони будуть місяць розміщені на сайті міської ради, після того ми можемо тільки їх виносити на розгляд сесії. Але проект рішення прошу підтримати. І наступний проект рішення уже про затвердження самого положення про тимчасове користування окремими конструктивними елементами благоустрою для розміщення відкритих літніх майданчиків біля закладів ресторанного господарства для лоткової роздрібної торгівлі. Тобто це є процедура розміщення.
Перше були регуляторні акти, тепер саме положення.
Так. Воно буде на сайті, цілий місяць будуть прийматися пропозиції, зауваження, ну, для розгляду громади і депутатського корпусу. Тому прошу підтримати цей проект рішення. Нам він потрібний для того, щоб поступали кошти до бюджету, щоб поповнювати дохідну частину бюджету, щоб не було самовільного розміщення, а щоб воно було впорядковане.
Хто за дане питання? Ігор Володимирович, Володимир Іванович,
За.
За.
я за. Прийнято одноголосно. Так, дякуємо, Світлана Степанівна.
Дякую.
Шановні колеги, у когось якісь будуть зауваження до проведення комісії? Ігор Володимирович. Ігор Володимирович, не маєте зауважень?
Ні, немає.
Іван Іванович, не маєте. Добре, тоді всім дякую. Юрій Петрович, може ви побажання маєте?
Ні, дякую за гарну роботу.
Все, тоді дякую. До побачення.